Істинна правда. Ганс Крістіан Андерсен. Ой, жахлива подія, жахлива, сказала курка, яка мешкала зовсім в іншому кінці міста, а не там, де трапилася подія. Жахлива подія у курнику. Я прямо не зважуся тепер спати сама. Добре, що нас так багато на сідалі. І вона почала розповідати та так, що всіх курок пір'їнки піднялися, а у півня гребінець зморщився. Так, так, істинна правда. Але ми почнемо спочатку. А почалося усе у курнику в іншому кінці міста. Сонце заходило, і усі курки вже були на сідалі. Одна з них, біла коротконіжка, курка з усіх боків добропорядна і поважна, яка постійно несла належну кількість яєць, зручно вмостившись, почала перед сном чепуритися і розправляти пір'їнки. І ось одна маленька пір'їнка вилетіла і упала на підлогу. А бач, як полетіла, сказала курка. Та дарма, чим більше я чепурюсь, тим роблюся вродливішою. Це було сказано так, жартома. Курка взагалі була веселої вдачі, але це ніскільки не заважало їй бути, як уже сказано, дуже й дуже добропорядною куркою. І з цим вона і заснула. У курнику було темно. Курки усі сиділи одна біля одної, і та, що сиділа поруч із нашою куркою, іще не спала. Вона не те, щоб навмисне підслуховувала слова сусідки, а так, слухала у піввуха. Так і слід робити, якщо хочеш жити у злагоді з близькими. І ось вона не втерпіла і шепнула іншій своїй сусідці. Чула? Я не хочу називати імен, але тут є курка, яка ладна вископти собі усе пір'я, щоб бути вродливою. Коли б я була півнем, то зневажала б її. Над курками сиділа у гнізді сова із чоловіком та дітками. У сов вуха гострі, і вони не пропустили жодного слова сусідки. Усі сови при цьому посилено водили очима, а совиха махала крилами, наче віялами. Тс, не слухайте, дітки, утім, ви, звичайно, вже чули. О, я теж, ох, прямо хоч вуха затуляй. Одна з курок до того з глузду з'їхала, що почала вискубувати собі пір'я прямо на очах у півня.
Prends garde aux enfants, сказав сова батько. Дітям зовсім не варто слухати подібне. Треба буде все-таки розповісти про це нашій сусідці сові. Вона така приємна особа. І совиха полетіла до сусідки. Пугу, пугу, загукали потім обидві сови прямо над сусідньою голуб'ятнею. Ви чули, ви чули, пугу, одна курка вискубла собі усе пір'я через півня. Вона замерзне, замерзне до смерті, якщо ще не замерзла. Пугу. Бррр, бррр. Де, де? Затуркотіли голуби. На сусідньому дворі. Це майже на моїх очах було. Ох, прямо непристойно і казати про це, але це істинна правда. Віримо, віримо, сказали голуби і затуркотіли до курок, які сиділи унизу. Тур, тур. Одна курка, говорять, навіть дві вискубли собі усе пір'я, щоб привернути до себе увагу півня. Ризикована витівка, адже можна застудитися і померти. Та вона вже й померла, вони вже й померли. Кукуріку! Заспівав півень, злітаючи на паркан. Прокиньтеся! У самого очі ще зовсім злипалися від сну, а він уже кричав. Три курки загинули від нещасливого кохання до півня. Вони вискубли собі усе пір'я. Ах, така неприємна історія. Не хочу мовчати про неї, нехай лине по всьому світу. Нехай, нехай, запищали кажани, закуткудакали кури, закричав півень. Нехай, нехай. І історія долинула до того місця, звідки започаткувалась. П'ять курок, розповідалося тут, вискубли собі усе пір'я, щоб показати, хто з них більше схуд від кохання до півня. Потім вони заклювали одна одну до смерті на ганьбу і сором усьому своєму родові і на збиток своїм господарям. Курка, яка загубила одну пір'їну, звичайно, не впізнала своєї власної історії. І як курка з усіх боків добропорядна, вона сказала: «Я зневажаю цих курок, але таких же багато. Про подібне не можна, однак, мовчати, і я зі свого боку зроблю усе, щоб ця історія потрапила до газет. Нехай вона рознесеться по всьому світу, ці курки і весь їхній рід варті того».
І в газетах дійсно опублікували усю історію. І це істинна правда. Одній маленькій пір'їнці зовсім легко перетворитись аж у 5 курок.